Добрий день. Відкривається засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії Пасічник, Сабадаш, Чумак. Функцію секретаря засідання виконує Семененко Ольга Миколаївна, яка буде здійснювати фіксування ходу цього засідання. Здійснюється пряма відеотрансляція засідання. Сьогодні на засідання винесено одне питання. Це щодо дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Чернігівського районного суду Запорізької області Проценка Анни Миколаївни на відповідність займаній посаді. Якщо немає заперечень про внесення цього питання або є інші пропозиції, немає, якщо немає інших пропозицій, прошу проголосувати, підтримати такі питання одноголосно. Переходимо до розгляду питання. Чи з'явився суддя?
Засідання з'явилася суддя Проценко Анна Миколаївна.
Представник громадської ради доброчесності не з'явився, да? Будь ласка, запросіть суддю, будь ласка. Чи ви вже в Г Р Д зібрались працювати? Суддям ніби заборонено законом.
Поки що.
Поки що. Да? Суддям відставки також, наскільки пам'ятаю, відставці, да?
А, не знаю.
Добрий день, Анна Миколаївна.
Добрий день ще раз.
Ви Проценко Анна Миколаївна, да?
Так.
Комісія у складі колегії Пасічник, доповідач по вашому питанню Андрій Володимирович, я, Сергій Чумак і член комісії Роман Сабадаш розглядають питання щодо дослідження досьє та проведення співбесіди і визначення результатів кваліфоцінювання вашого як судді Чернігівського районного суду Запорізької області на відповідній займаній посаді. Зрозуміло, да? У вас відводи, можливо, є комісії, складу.
Немає, відсутні. Немає.
Довіряєте?
Довіряю, так.
Дякую. Ну, я думаю, ви як суддя знаєте свої права, обов'язки, там у нас пам'ятка, якщо потрібно, можна підглядати.
Дякую.
Заяви, клопотання якісь у вас є до початку?
До початку я вчора отримала електронну пошту клопотання з приводу, як вирішить колегія, вирішення питання закритого режиму розгляду поставлених на сьогоднішній порядок денний питань.
Зрозуміло. Інших клопотань немає?
Інших немає.
Ну, у нас є клопотання від звернення, точніше, від громадської ради доброчесності. Я думаю, ми його вирішимо. Може, ваше питання сьогодні і воно не буде актуальним, скажімо так. Я передаю слово Андрію Володимировичу, тоді щоб він доповів.
Без, без заперечень порядку черговості, так.
Так, головуючий абсолютно вірно сказав, ну, дійсно, у нас є звернення від громадської ради доброчесності, і там читав ваше клопотання про проведення засідання в закритому режимі, клопотання мотивоване, ми надали відповідні аргументи, я їх не буду зараз зачитувати. Але у зверненні громадської ради доброчесності зазначається, що, а, до речі, у нас представника громадської ради доброчесності немає.
Немає.
Але у зверненні громадської ради доброчесності зазначається, що вони просять перенести засідання щодо судді у зв'язку з необхідністю додаткового часу для опрацювання матеріалів суддівського досьє. Не було надано ні інформації, ні висновку, тобто інформації від Г Р Д немає, разом з тим, ну, звернення зрозуміло, що вони опрацьовують ці матеріали, їм потрібно е, більше часу. Тому у мене е, ну, дві пропозиції. Перша пропозиція така процедурна полягає в тому, що я би пропонував спочатку розглянути звернення Г Р Д і за наслідками вже прийняття рішення щодо цього звернення розглядати клопотання, якщо ви не заперечуєте, ваше про проведення засідання в закритому режимі в такому, в такій черговості рухатись, якщо не буде заперечень. Тоді починаємо з звернення Г Р Д. Ну, я його зачитав, прохання зрозуміле. Я вважаю, що оскільки це, ну, перше таке звернення саме по цій справі, по цьому кваліфікаційному оцінюванню, я пропоную як доповідач задовольнити це звернення і е, перенести засідання на іншу дату.
Думку судді. А ви до вас звертались, Г Р Д, вже з якимось запитом?
Ні, ні, не, з- не звертались ні до суду, ні до мене особисто.
Нічого не надходило, так? Да? Не до вас.
Ну, я маю на увазі електронну пошту там.
Тоді закритому чи відразу?
Ні, ми відкладемо, а то питання вирішимо наступного разу.
Ну, я пропоную дату. Ми минуле на сімнадцяте відклали, а у нас на дев'ятнадцяте вересня. Ну, мені здається, дев'ятнадцяте вересня для Г Р Д достатньо часу. Вам дев'ятнадцяте вересня, якщо ми віддамо, зручно буде, не
Більше ніж
У вас там
буде відпустки.
Ну, п- заперечень немає, відпустка не запланована.
не, да, може там відпустка запланована.
Я не, я не заперечую.
Гаразд. Тоді на дев'ятнадцяте.
Ставимо на голосування.
на п'ятнадцяте вересня. Ні.
Тоді е, протокольне рішення відкласти засідання е, на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Дякуємо. Засідання закінчено. Всі. Одне питання, яке було, воно
Хочу сказати, хочете сказати розглянуто, да?
хотів, хочу сказати, розглянуто, але відкладено, да, тому перелік питань вичерпано на сьогодні. Засідання.